Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом з нами на зв'язку вже громадська діячка Ірина Федорів. І з пані Іриною ми поспілкуємося про реформу в лісовій галузі, про реформу лісового фонду і про те, чи є дійсно загрози, що наші українські ліси можуть стати приватними. Про це ми запитаємо пані Ірину. Вітання, пані Ірино.
Добрий день.
Пані Ірино, отож хочемо дійсно трішки більше дізнатися про реформу у лісовій галузі. Знаємо, що вона вже триває більше року. Свого часу були скорочені лісгоспи, були створені якісь лісові офіси, такі обласні, обласні організації були об'єднані в, в кількох областях і залишили центр, наприклад, якщо говорити про Волинь, тепер цей лісовий офіс знаходиться в Рівному і керує територію лісів на території двох областей. Але також дуже багато було, зокрема, різних дискусій стосовно того, що таке Д П «Ліси України» і яким чином воно може керувати всіма лісами нашої держави, і чи є загроза, що ці ліси можуть стати приватними. І що вам відомо стосовно цього, що вам вдалося дізнатися, і, і чи є такі ризики?
Ну, дивіться, напевне, перше треба пояснити громадянам те, що Кабінет міністрів України видав постанову, якою дійсно створюється державне підприємство «Ліси України». І здавалося б, все прекрасно, у нас є державне підприємство, але в тій же постанові написано, що наступний крок – це створення акціонерного товариства. Ну і що це таке? Ну давайте розглянемо на прикладі Укрпошти, бо те, що нам розповідають, як буде, треба дивитись, як воно вже є. І от Укрпошта, де акціонером є держава, вона стала акціонерним товариством, і тепер, якщо ви зайдете в реєстр, ви побачите, що майно Укрпошти – це приватна власність. Так і написано, тип власності – приватна. Тобто держава залишається з акціями, а майно приватне. І от коли Укрпошта буде продавати це майно, то питання ми би мали як держава, з огляду на те, що це наш актив, розвивати за рахунок цих коштів освіту, медицину, а куди це все піде? Ну і відповідно величезну загрозу вбачають в тому, щоб створити в подальшому акціонерне товариство і народні депутати, і правоохоронці. І якщо ми подивимось на те, як воно було створено, то от, наприклад, народний депутат Ар'єв який говорив зі мною, він зазначив, що мали би йти через парламент, але у парламенті немає достатньо голосів у пана Шурми, бо в парламенті є такий народний депутат Гетьманцев, один з голів комітету профільних по митниці. І він би заблокував будь-яку ініціативу Шурми, яка йшла б на парламент, тому що між ними є конфлікт. Тобто ми розуміємо, що в заступника Єрмака, Ростислава Шурми, є зона кураторства, і це ліси. Ну, він цього не приховує, він показує, що він проводить різноманітні наради, але коли він каже про три кроки реформ, ну, то це неозброєним оком видно, що це рубки, рубки, рубки. Тобто він хоче збільшити вироблення предметів з деревини, тобто ми будемо виробляти більше предметів з деревини, а значить більше рубати, зробити механізовані рубки і де вирубуємо гектар на гектар. Гектар вирубали, гектар посадили. Ну, ви уявіть, якщо в Карпатах суцільно вирубати двадцять гектарів чи тридцять гектарів, ми посадимо ліс, новий, молодий, через скільки років він виросте, ну і має ж хтось це контролювати. І найгірша історія, що в парламент заходить законопроєкт, і ми розуміємо, що він скасовує обмеження лімітів рубок в масштабах гектар, тобто якщо забрати ліміт, то можете і двадцять рубати, і скасовує оцінку впливу на довкілля. Тобто можна не брати оцінку впливу на довкілля і рубати. Ну, це зелений шлях для реалізації такої вандальної політики пана Шурми.
Ну, то ось цей законопроект, хто його просуває в парламенті і чи є дійсно загроза, що його можуть прийняти?
Ну, дивіться, просуває один з членів екологічного комітету Матусевич, і ем, в екологічному комітеті, слава Богу, є розуміння ризиків. Створена робоча група, вона створена ще на початку року, навіть до того, як дали цей конкретний законопроєкт. І тут е, мусимо сказати, що створили її не просто так, бо це не перша спроба зайти на комітет, аби зняти оці лімітні обмеження, прибрати оцінку шкоди на довкілля. А і прокуратура, і екологи всі твердять, що якщо зняти цю оцінку шкоди на довкілля масштабно по всій країні, ну то будуть у нас неконтрольовані рубки, і ми з цим просто-напросто не впораємося. І наскільки я бачу по тому, як діє уряд, то Банкова вже протисла уряд, і комітет залишається таким останнім форпостом. Якщо проламають і комітет з цим законопроєктом, то Шурма у нас відчує за спиною крила і буде намагатися зібрати в залі голоси. І тут маємо говорити громадянам, журналістам і громадському суспільству про дві загрози. Перша, ми маємо е, прибрати створення акціонерного товариства з постанови уряду, тобто це треба переглядати і вже.
А друге – блокувати цей законопроект і дивитися на те, що відбувається на робочій групі і в комітеті. Але тут, я скажу, навіть є більші загрози. Якщо держава просто не прибере це акціонерне товариство з постанови, то маємо дивитися на земельний кодекс, який говорить про те, що до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року у нас мають бути виготовлені всі документи на ліси. Я, як людина, яка виносила межі в натуру одного лісу, одного, одної частини нацпарку, скажу вам, що це тривало з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять перший рік. Тобто не два, не три, не п'ять років. І ми говоримо про всі ліси держвласності в країні. Ну не встигнуть лісгоспи виготовити ці документи. А значить, в майбутнього акціонерного товариства, яке в принципі не має бути створене, не буде документів, які може підтвердити, що це от власність, якою вони управляють. Ну і тоді зрадіють забудовники.
Угу. Пані Ірино, то а яким чином можна якось запобігти створенню цього акціонерного товариства і чи є дійсно загроза, що ці, практично всі ліси можуть бути приватними в нашій державі?
Ну, дивіться, я вам вже сказала приклад української пошти, коли держава володіє акціями, а ти заходиш в реєстр і бачиш приватне майно. Тобто такі чудеса
На жаль, у нас розірвався зв'язок, але я сподіваюся, що зможемо.
механічно не встигаємо.
Так, пані Ірино, там, на жаль, розривався зв'язок, але вже бачимо вас і чуємо.
То...
Ви згадували про приклад Укрпошти, про те, що дійсно нібито держава володіє акціями, а насправді це все виявляється приватна власність, і це акціонерне товариство може розпоряджатися нею як хоче, ну і, зокрема, виписуючи собі мільйонні зарплати керівництва.
Окей. Так. А, так, дивіться, якщо ми проговоримо приклад Укрпошти, то мусимо розуміти, що держава має акції, а якщо ми подивимось в реєстрі на майно, воно приватне. От вам реальний випадок, як не просто може бути, як є. І правоохоронна система має це блокувати. І ми маємо справу не просто з майном, не просто з будиночками, які десь оформлені і є документи. Ми маємо справи з величезними, колосальними площами землі, на якій ростуть ліси. І треба документи на ці площі. І якщо ти не встигаєш по закону їх виготовити і створюється акціонерне товариство, то все, що ти будеш, як ти будеш далі доводити, що це в тебе є право на це майно? Ти не доведеш цього, тому треба терміново вносити зміни в постанову уряду в частині, що не створюється ніяке акціонерне товариство, це раз. Друге, в терміновому порядку змінювати земельний кодекс в тій частині, що ми, е, не вибачте, лісовий кодекс в тій частині, що ми не можемо, не встигаємо ми виготовити всі документи, і поки не буде захищена остання сотка лісу документально, не будуть винесені межі, ми взагалі з цим майном не можемо рухатись і ним розпоряджатися. Тому що потім виявиться, що ми сидимо з якимись акціями, а хтось сидить з нашими лісами.
Вам поспілкуватися з екоактивістами, з громадськими діячами, які якраз займаються екологічними питаннями і захистом лісу, що вони думають стосовно цієї ситуації?
Ну, вони бачать величезну загрозу, я вже наголосила на юридичних аспектах. А тут, можливо, краще деталізувати ще їхню позицію з приводу оцінки впливу на довкілля. А якщо її прибрати, то вони наголошують, будуть реально масштабні рубки. Тобто, з одної сторони, ми проговорили постанову Кабінету міністрів, де треба її змінювати, з іншого, ми бачимо, скільки ініціатив з приводу скасування оцінки шкоди на довкілля зайшло на екологічний комітет. І якщо далі збережеться тиск Банкової, я не маю розуміння, чи втримає комітет позицію, чи втримає робоча група позицію, в яку, до речі, слава Богу, входять екологи, і вони там теж висловлюють свою позицію. Але найкритичніша історія в тому, що парламент працює, по суті, в закритому режимі. Ніхто не бачить в публічному режимі роботи комітетів, як ми звикли. Треба слідкувати за якимись зумами, лінками. Якщо вони є, то це прекрасно, але буває так, що їх нема, не всі комітети реально працюють відкрито. І суспільству дуже важко виловлювати ці питання. Те, що ми виловлюємо, наприклад, з лісами або річками, ну, це ж крапля в морі. Ми розуміємо, які обсяги законодавчих ініціатив ідуть і які там ризики можуть бути. Ну, от буквально на цьому тижні так само розглядали підкомітети ініціативу голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк, яка пропонує просто забудовувати прибережні смуги. Тобто, з одного боку, у нас є напад на лісовий фонд, з іншого боку, в нас іде прямий напад на водний фонд. І вже навіть там і Міністерство довкілля, і е, водагенція сказали всі, що це колосальні ризики по забудові прибережних смуг, і це приймати критично не можна. Але от буквально позавчора підкомітет схвалив до розгляду комітету. І ви розумієте, оце все треба відстежувати з лісами, з водними ресурсами. Бо ми, коли говоримо про землю і водні ресурси, це невідновлювальні ресурси країни. Тобто у нас вони не з'являться ще раз знову, якщо ми їх втратимо.
Пані Ірино, ви згадували також про, з тим, про оцінку впливу на довкілля. То цікаво, чи хто нею зараз займається і наскільки дійсно вона комусь заважає, це безпосередньо лісгоспам чи комусь вище?
Ну, говорять про те, що дійсно лісгоспам це заважає, бо коли їм треба багато нарубати, то треба проводити цю оцінку впливу на довкілля. А є резонний аргумент в тому, що коли, наприклад, стаються пожежі буревої, і треба довго чекати цю е, оцінку впливу на довкілля, то у нас дійсно деревина, яка є от після буревою, там або, можливо, залишки якісь після пожежі, вона має одну ціну. І оцінка ж впливу на довкілля, вона, ну, могла видаватись десь шість місяців. Ну і зрозуміло, що через шість місяців дійсно тут можна погодитись з позицією, це будуть дрова, а не якась там деревина якісна, яку можна продати і реалізувати, ну, бо вона вже не є лісом, скажімо так, який може рости, це треба вичищати. Але маємо розуміти, що вже прийняли і вступив в дію інший закон, який, ем, вибачте, вступить в дію інший закон з початку, по суті, наступного року. І там строки зменшаться для видачі оцінки впливу на довкілля з шести-семи місяців до двох. Ну то за два місяці можуть обстежити ділянку і сказати, чи ми рубаємо тут, чи не рубаємо тут, чи залишаємо. Бо не кожну ділянку навіть після буревою можна зачистити. Там можуть бути червонокнижні рослини, там можуть бути дерева, які мають дати насіння, аби далі, наприклад, проростало це насіння і з'являлися нові дерева. Тобто тут екологи, які мають експертизу, мають дивитися і визначати, що і як.
Пані Ірино, ну і на даний момент ці дозволи, я так розумію, дає Міндовкілля, і, але є така пропозиція, щоб дозволи на рубки видавало саме Держлісагентство, чи це дійсно відповідає дійсності?
Вони хочуть дійсно роз'єднати ці функції, зараз це активно обговорюється в комітеті. Ну тут насправді найбільша загроза – це якщо зникне оце от обмеження в один гектар, ну виходить, що зараз закон каже до гектара, і ти танцюй, не танцюй, маєш тоді далі брати якусь іншу ділянку і шукати її, де ти будеш робити рубки. Якщо це зняти і ще й прибрати оцінку шкоди на довкілля, ну то ти заходь в Карпати і рубай від і до. Ну і звичайно, що якщо ем, це передати е, під е, лісгоспи, ну тобто ти сам зацікавлений рубати, і ти сам будеш кінцевою точкою, хто буде казати так чи ні. Ну це так не може працювати. І я наголошу, що прокуратура е, має не одну і не дві, і не три справи з приводу е, рубок, які відбулися без оцінки шкоди на довкілля, і втрати для держави, ну, дуже значні, це десятки мільйонів гривень. А якщо це коли діє оцінка шкоди на довкілля, якщо ми приберемо цю оцінку шкоди на довкілля, ну то втрати будуть точно не десятки мільйонів.
У річку буде вихов... така ситуація може скластися, то саме ось такі ініціативи походять від законотворців чи від Офісу президента?
Ну, дивіться, якщо ми подивимося на комунікацію пана Шурми, то там є пряма комунікація про те, що він там і сільськогосподарські землі лізе, от куди він тільки не лізе.
На жаль,
Але основа його реформи – це, по суті, ну, чистий заробіток. От, ну, він на кожну галузь дивиться отак. І тут треба сказати, що якщо це артикулює заступник голови Офісу президента, ну, то можете зрозуміти, що однозначно це впливає і на позицію уряду, і це впливає на парламент. Тому що, на жаль, це було до війни, але під час повномасштабної війни маємо...
на жаль, знову розірвався на зв'язок, але я ще сподіваюся, ми зможемо завершити розмову.
Зависло якось. Нема зв'язку?
Так, так, пані Ірино, на жаль, розірвався, але вже ви з нами знову є, ми вас чуємо.
Так. Звідки починати, де ви мене втратили?
Ви розповідали про те, що якраз, так, даруйте, стосовно Офісу президента і Шурми, так, так, так.
Шурми? Угу. Ну, ми чітко бачимо по комунікації, яку формує Шурма, про те, що він відповідає за цю реформу лісової галузі, і він говорить про ці кроки реформи. І коли ми розуміємо, що заступник голови Офісу президента це курує, і його філософія рубати і робити механізовані заготівлі, а Д П «Ліси Україна» говорять про те, що вони в лісах прокладають дороги, щоб був доступ до кожного гектара лісу, щоб кожен гектар працював. Ну, тобто ми розуміємо, як має працювати кожен гектар лісу, то ми маємо усвідомлювати, що Банкова може впливати і на Кабінет міністрів України, і на парламент. І в часи повномасштабної війни можна говорити абсолютно стовідсотково, що йде наступ на парламентаризм, і парламент поволі втрачає свою суб'єктність. І якщо не втримають народні депутати і члени екологічного комітету тут оборону, ну то буде дуже важко і правоохоронним органам захищати е, нашу землю, ліси, е, і екологам так само. Ну, по суті, у нас, як кажуть екологи, в цій ситуації, якщо прийняти оці законодавчі норми, які пропонують, і е, розподілити функції, і забрати оцінку шкоди на довкілля, то, по суті, залишаться тільки громадяни, які мають цьому протистояти. Ну, а який є інструмент громадян? Акції, ну вони навіть під час повномасштабної війни заборонені. Ну, тобто ми будемо висіти на парканах, ну, і який результат? І якщо це буде дозволено законом, то ти навіть в суд не підеш, і правоохоронні органи в суд не підуть. Ну, цього не можна допустити.
Дякуємо, пані Ірино, за ці роз'яснення про ситуацію в лісовій галузі, про загрози, які можуть існувати для нашого державного лісового фонду, і про те, щоб їх не допустити, зокрема, щоб не допустити створення Д П, ПАТ Д П «Ліси України». Про це нам сьогодні розповіла в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один громадська діячка Ірина Федорів. Дякуємо за небайдужість. На все добре, пані Ірино, тримаємося.
І вам дякую.